Говорить Тернопіль.
В ефірі програма обласного державного радио «Поміркуємо». Підготовлена на 8-й міжнародний фестиваль телевізійних і радіопрограм «Перемогли разом». Перед мікрофоном Ольга Романюк, за режисерським пультом Галина Зубик. Вітаємо. Травень замаївся, скупався у дощах, наскрізь прорівся променями сонця, сьорбнув живильних соків, розлився білою повенню садів і на розцвічених долонях подав нам свято перемоги, яке то радістю очі засльозить, то смутком серце огорне, надією заспокоїть, тривогою заболить, скорботою заніміє, пам'яттю оживе. День перемоги. Люди старшого віку пригадують, що той незабутній травень 45-го був напрочуд теплим і сонячним, ніби сама природа своїм таємним єством відчувала радість довгоочікуваної хвилини. 1 травня 1945 року над Рейхстагом прапор перемоги замайорів. 8 травня у Берліні підписана повна капітуляція фашистської Німеччини. 9 травня у височінь злітає переможний салют. Закінчилася війна, яка стала безжалісним і жорстоким випробуванням не лише для українського народу, а й для всього людства. Немає людини, якої б не торкнулося це лихоліття. Воно прийшло без запрошення до кожної сім'ї, до кожного серця, залишивши там ранимий слід. Мільйони їх, полеглих на фронтах Великої Вітчизняної, у партизанських загонах, пропалих безвісти. Сергію Смолярову доля усміхнулася. Він вистояв, витримав, вижив, дійшов до Берліна. На грудях ордени і медалі маленький правнучок Сергійко заглядає в очі дідусеві і просить розповісти про отримані нагороди. Сергій Іванович втирає скупу чоловічу сльозу Примружується, ніби повертається туди, у ті далекі страшні роки, і веде мову про свою першу відзнаку.
Наші війська вели бої в Західній Німеччині. Погода в осінні дні була дошкульна, холодний дощ, від нього важко було заховатися в окопах, бліндажах і землянці. Наш командир наказав будь-що привезти язика. Сержант Василь Полига зібрав добровольців і вирішив в тил до ворога. Лінія фронту минули без пригод, хоча 2 кілометри подолали на животі по мокрій землі. Нарешті добралися до дороги, де мали рухатись фашисти. Залягли, довго чекали, але німці не з'являлись. Видно, що дощ змушував їх ховатися в хатах та й в укриттях. Ми вже не знали, що робити. І тут Іван Береза сказав: за горбом стоїть хлів, фашистів там нема, але язика захопити зможемо. Він виклав свій план, який усім сподобався. Отож добралися до хліва, заховалися і почали чекати. Іван вийшов на двір за двері і проспівав півнем. Хто засміявся, але розвідники були задоволені тим, як уміло Іван скопіював голос півня. Через деякий час повторив цей спів. Тепер чекайте гостей. Повернувся і сказав Іван, німці справді клюнули, їх було троє. Прибігли до хліва, щоб піймати півня в сараї. Розвідникам вдалося їх без шуму схопити, не встигли полонені спам'ятатись, як лежали на землі, зв'язаними руками на землі. За успішне виконання всі розвідники отримали нагороду. Я отримав в той час медаль за відвагу.
Від вибухів стогне земля, кров'ю вмивається, ревуть танки, строчать кулемети, канонада не змовкає, бомби, бомби, бомба за бомбою летять. Пекло. Побував у ньому Степан Іванович Матвійків. І досі у снах повертається туди, бачить побратимів, які назавжди залишилися молодими, розмовляє з ними.
На війні, як на війні писав Тьоркін, визволяли місто Нарву. Так з нашого полка, що було від 900 до 1200 чоловік, нас за визволення Нарви осталося з цілого полка 11 чоловік, 8 ранених і 3 неранених. Уявіть собі, якою ціною дісталася нам перемога.
Івану Дирявку було 18 літ, коли його призвали до армії. Одразу ж направили в Саратовське воєнно-піхотне училище, а через рік, у березні 45-го, він потрапив на фронт. І хоч до перемоги було всього-навсього 2 місяці, але Іван Дмитрович пережив і поранення, і втрату друзів, згадує своє перше бойове хрещення.
Ми зайняли село, до села не дійшли 2-3 кілометри в лісі, бо вже ніч була, зупинилися на ніч. І тоді командир полка, був наш герой Совєтського Союзу Панчин, каже, німці ми не бачимо, переднього краю не видно, нам треба розвідку. А я в розвідку добровольно. І визвав наше перше відділення, я був помощником командира відділення, 10 чоловік нас, і дає нам завдання вийти в тил противника і узнати, яка обстановка з німцями. 3 години ночі пішли в це село. Значить, ми почули тільки, що гавк собак і петухи, німці всі сплять в домах, танків 3 штуки, тигри стояли, пушка стояла одна, і один пост стояв, більш нічого не побачили ми. Каже командир взвода, давайте вертатися назад, дорожня яка обстановка, німців немає, каже, всі сплять, чому будемо далі йти? Визивати на себе вогонь. І ми вернулися назад. Є що доложити. Йдемо назад, і я йшов задній, там цепочка всі впереді. Я почув ззаді мене метрів 5 шум затвора. Кажу, хлопці, німці. І я перший підійшов до них, вони спали. А потім, як ми вже пішли, один проснувся. Вже лежав на животі і перезарядив автомат, а той ще спить. Я підійшов перший до них і хендехох, руку вгору, Штейн, хлопці більше ми їх так окружили, забрали, привели язика в два. А командир полка каже, а по можливості, щоб можна, щоб язика привели. Це наше щастя, що вони не встигли на нас вистрілити, так ми погибли. І ми привели в полк їх.
За роки війни загинуло 3 мільйони українців. 2 мільйони було примусово вивезено на роботи до Німеччини. Серед них Анастасія Гончарук із Космирина Бучацького району. З якою радістю вона зустріла звістку про перемогу. Хтось з односельців подався до американської зони, а вона полетіла птахом до рідного дому, до своєї батьківщини, бо так скучила за нею, бо так хотіла про все розповісти батькові, якого любила понад усе.
Анастасія Гончарук.
Хоч не хоч, не хоч, але треба було їхати. А по дорозі пантрували, заїхали аж до Львова, туди погрупували людей, де було треба до якої фабрики, ті так кілько скидали. А нас завезли в Людвігсгафен. Четверо нас було з Космирина. У Звозилова так і три було. Фабрика ще називала Поломіт фабрик. А страху таком всі трясла. Та й весь час так було. Раз до столовим прийшли, лише взяла їсти, а то в суботу більше дали, дві бараболи. Ну, та й хліба окраї.
Медсестрою на війні була Ольга Старченко, не одне життя врятувала. Нині, напередодні Дня перемоги, вона, голова Тернопільської міської організації ветеранів, вітає усіх сивочолих солдатів із цим величним святом.
Воронки і окопи давно заросли полинами, а у мене ще й досі не гоїться болю клубок. Схвильований батько край шляху прощається з нами і лагідно просить: ти слухайся, мами, синок. Ми поле орали, в нужденних брели по сторонках, і крепом лягала за нами життя борозна. Як горе пекуче, прийшла і до нас похоронка, і в мамині коси вплелася в той день сивизна. Сивіли не тільки мами, сивіли і діти-підлітки, які добре зрозуміли, яка прийшла біда на нашу велику державу. 4 роки точилася страшенна війна, але ми перемогли. День перемоги радянського народу над фашизмом – велике свято для всіх нас. Дякуючи вам, вашій мужності, подвигу радянського солдата, світ врятований від нацизму. Героїзм та мужність нашого народу, їх беззавітна відданість батьківщині навіки залишаться в пам'яті всіх поколінь. Вам, хто в далекі 40-ві роки проливали свою кров за звільнення батьківщини, хто, не жаліючи своїх сил, працювали в тилу, хто піднімав зруйновану в повоєнні роки економіку держави, низький уклін і сердечні побажання. Президія організації ветеранів міста поздоровляє вас з святим днем перемоги, здоров'я вам, душевного спокою, поваги та шани. Ви цього заслужили.
Відлітають літа. Все й далі і далі відходять грізні важкі роки лихоліття. Все менше і менше залишається людей, які пронесли на своїх плечах тягар війни, пройшли її дорогами. Немає серед живих уже ветерана Великої Вітчизняної Леоніда Мазура. Йому було 15 років, коли він наважився протистояти смерті, утік на фронт. Зростом був високий, літа ж приписав. Брату на поміч побіг, та й таки зустрів його. Дочка зберегла запис і передала нам.
На Тернопіллі під час війни я був буквально доби дві. Нас направили на переформування під Луцьк, станція Ківерця. Я скористався тим, що вже водив машину, і я з дозволу командування приїхав. В Австрії, в селищі під Амштеттеном, нам передали, що кінець війни, в штабі тила був салют, але наша дивізія ще 3 доби ліквідовувала рештки угруповання Шредера, який відмовився капітулювати. А з американцями ми зустрілися 11 травня на Дунаї в місті Лінц.
Петро Порплиця воював у українській повстанській армії. У бою із німцями втратив зір, незрячим, одиноким, залишився на все життя, не бачив світу Божого, не мружився від сонця, не милувався травневим буйнолистям. Нині Петро Порплиця відійшов у засвіти. Петро Порплиця, Леонід Мазур воювали на різних фронтах, хоча кожен із них йшов на вогонь, оберігаючи свій дім, свою родину, свою батьківщину. Мешкали вони в одному містечку. За життя не завше подавали руку один одному. Поєднали їх земля і вічність, стежина до Бога. Дві могили поруч. Дочка ветерана Великої Вітчизняної війни Леоніда Мазура доглядає за ними, кладе квіти, зронить сльозу, змовить молитву. Ось який вірш написав Ярослав Петрів із Монастириської, в якому просить усіх нині живих і ветеранів війни, і учасників національно-визвольного руху взятися за руки. Порозуміння та єднання – це найкращий подарунок тим, кого немає серед нас і нашим сучасникам.
Відгриміла війна і затихли бої, відшуміли вітри у дібровах, і у вічність пішли, що в борні полягли на чужих і на рідних просторах. Лиш в земному житті, в повсякденнім бутті диявольська сила гуляє, і пам'ять людська невмируща жива, за злочин провин не прощає, а Господь примирив ворогів і борців, і покрив їх небесним покровом, і священна земля прах усіх прийняла, поєднала, та залишилась слава про них не одна. Кому доля чого накувала, бо в загробних світах вже нема ворогів, і невідомо, кого що чекає. А історія наша то рана страшна, що до крихти усе пам'ятає, незгоєна рана, серця болюча, і ліків від неї немає. Тож будьмо єдині у спільній родині, при нашім благороднім бажанні, бо влада нас просить і внуки благають, щоб руки плелись у єднанні.
Летять роки, а пам'ять не зітреться, щемить відлуння давньої грози. 9 травня приросло до серця, як вічне свято радості й сльози. При орденах йдуть ветерани знову, до віщого вогню звертає люд, бо в нашій незалежності, братове, є й перемоги давнішній салют. Перемога, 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 хоч і болем обмивалася дорога, та вона прийшла до нас, прийшла, відділивши правду мужності от зла. Перемога, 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 не забудемо нічого і нікого, не забудемо ніколи і ніде, сей вкарбований у нашу долю день.
9 травня – День перемоги, радість і смуток, надія і тривога, пам'ять і скорбота поєдналися у ньому. І якби хто цю війну не називав Великою Вітчизняною чи Другою світовою, та одне об'єктивне. Це була трагедія ХХ століття, яка зачепила кожного і до якої із розумінням повинні ставитися і ми, і прийдешнє покоління.
І переходить пам'ять вже до сина про дату, що горить між інших дат. Висока пам'ять гріє нашу душу, яка спасала нас і ще спасе. Україна мати, можеш ти і мусиш запам'ятать усіх і про усе. Перемога, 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 хоч і болем обмивалася дорога, та вона прийшла до нас, прийшла, відділивши правду мужності от зла. Перемога, перемога, перемога.
Це була програма обласного державного радио «Поміркуємо», підготовлена на 8-й міжнародний фестиваль телевізійних і радіопрограм «Перемогли разом». Звукооператор Микола Ліонов. За режисерським пультом працювала Галина Зубик, редактор Ольга Романюк. Нехай миром розцвітає земля, добром і радістю повняться оселі.
Перемога, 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 хоч і болем обмивалася дорога, та вона прийшла до нас, прийшла, відділивши правду мужності от зла. Перемога, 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 не забудемо нічого і нікого, не забудемо ніколи і ніде цей карбований у нашу долю день. Перемога, перемога, перемога.